Леонід Глібов байка, коник, Стрибунець. У степу в траві пахучий коник, вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибонець, чи в пшениченьку, чи в жито досхучу розкошував, І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, Аж степ широкий, суне злючує зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, о тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перебуть. Опізнився, небораче, Отказав земляк йому. Хто кохав життя? Дачі, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, люби літочко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову Муравей йому сказав Проспівав ти, літо Боже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, не боже, на морозі, хопака.